Прошу долучатися до мого нового яскравого проекту мультиплікаційного каналу.
У кожного українця живе.
«Жрун» – це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Не судіть строго, це тільки перша моя робота. Все поки що дуже тяжко, мені дається складна анімація. Але згодом буде легше. Подивіться мультик та підніміть собі настрій, з вас підписка, коментар та лайк на новому каналі, а ну ще поділіться з друзями. Для початку хороша новина. Вона полягає у тому, що США передають нам бомби. Що це конкретно за бомби? І тут далі найцікавіше. Два тижні тому тижня адміністрація США узгодила продаж три тисячі триста п'ятдесят ракет повітряного базування. Що це за ракети? Ірам. Вони мають прибути до України приблизно через шість тижнів, які призначені для ураження літаків і балістичних ракет. При цьому декілька офіційних осіб США повідомили, що для використання цих ракет з дальності двісті п'ятдесят до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів Україні також треба буде отримати що? Згоду Пентагону. Як правильно розуміти цю новину? Нам забороняли бити атакистами по Росії, тим передають ракети на чотириста п'ятдесят кілометрів, але треба ще отримати згоду від Пентагону. Я не можу зрозуміти його логіку саме. Логіка досить проста. Ці ракети дають для нас і дають таким часовим, скажімо, зазором, аби додатково ще здійснити тиск на Росію. Показати, що, шановні, нешановні русські, будь ласка, зверніть увагу, ви поки що не до договору спроможні, тому ми даємо Україні зброю, але поки що ми цю зброю не даємо право на якісне використання. Задумайтесь, може ви станете більш поступливими. От і все. Щоб на той момент, коли важелі втиску пропадуть або будуть зовсім по-іншому сприйматися, аби пан Путін вже тоді не мав часу на реакцію. Бо зброя вже буде в Україні, і зброя буде готова до використання в будь-який момент. Але треба зрозуміти черговий раз українському суспільству, що це не вундерваффе, хоча це дуже добре і це реально така серйозна допомога, але кількість ракет повітряного базування ще залежить від трьох факторів. Перший фактор – потрібна кількість літаків, які спроможні запускати ці ракети. Раз. Друге – потрібна кількість пілотів, які керують цими літаками і навчені працювати з цим типом озброєння. Це два. І третє – аеродромне базування цих літаків має бути потужно захищено від можливих російських ударів. Оці три фактори і тоді можуть гарно зіграти на ту кількість ракет, яку нам надають. Тут з'являються подробиці, пане Сергію, ранкової або ж нічної атаки по території Росії.
Дякую за активність небайдужих, але з цією машиною спокій нам тільки сниться. Пояснюю, загалом потрібно сто десять тисяч на відновлення двигуна та купити коленвал. Ми зібрали п'ятдесят тисяч, але спонсор дав лише тридцять тисяч. Залишається тридцять нестачі. Машина вже розібрана, ремонт йде повним ходом. Але всі виснажені, навіть спонсори. Та надія тільки на вас, тільки моа підписники. Але ми впораємось, я знаю. Те, що потрібна зарядна станція та детектор дронів, це вже на черзі. Збір дуже тяжко просувається. Звичайно, лайк, комент, підписка – це теж маленька, але допомога. Хто хоче допомогти каналу, якщо хочете допомогти цьому каналу, прошу підпишіться на мультиплікаційний канал, там веселий мультфільм, який робив сам, полайкайте та коменти. Основна робота ведеться у фейсбук-групах каналу. Там ще більше активності, новин та інсайдів, відео щоденно. Теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Всі посилання у шапці та під відео. Перейдемо до основного питання відео. Ось світлини, які почали з'являтися в російських зет-пабліках. Це фото, наче викритого виробництва ракет. Там є кола червоного кольору, зеленого, жовтого, синього. Цими колами окреслені певні візуальні характеристики складу. Чому? Тому що є ракета «Фламінго», про яку говорили вже публічно. Associated Press зробили декілька світлин цієї ракети. Перед зустрічю Зеленського до Трампа викинули це все в ефір. Потім зняли відео роботи цієї ракети, як вона там летить, в яку вона має потужність. Далі вже журналісти почали копатися і говорити, що це за ракета і так далі. А повертаюся до першої світлини, чому проходить виток інформації і чому ці танці на граблях. Російські пабліки стверджують, що вони за цими світлинами знайшли місце розташування виробництва цих ракет. І навіть більше того, не буду називати місто, хоча вже всі про це кажуть, під Києвом це виробництво влаштоване. Я не знаю, просто не знаю, в мене немає інформації. Я хочу сподіватися, що там цього немає. Але між тим, срач почався, жорсткий срач в мережі. Жорін з третього корпусу каже, ну давайте, хай ракети самі за себе скажуть, а потім вже будемо розповідати всьому світові. Той самий Флеш каже про те, що заспокойтесь, під Києвом не було там ніякого виробництва і немає, і витоки ось цих світлин, вони є контрольовані. Тобто всі ми розуміємо і знаємо обережності цих світлин. Нічого там немає, коротше, заспокоїться. І почався треш в мережі. Це, знаєте, один з факторів відволікання реальної уваги від проблем в середній державі і проблем на фронті. І це виток інформації, який безпосередньо на користі давнішній владі.
І треба розуміти, що це вже не перший приклад таких, на жаль, яскравих прикладів, коли після певних фотографій прилітають російські дрони або російські ракети і наносять удари по нашим підприємцям. І, на жаль, висновків ніяких не робиться. Це перше. Друге, абсолютно правий заступник командира третього армійського штурмового корпусу Мексико Жорін в питанні, що не треба говорити про те, що говорити не треба. Бо він, як командир вже достатньо високого рівня на власному досвіді, розуміє правила, які завжди використовуються при плануванні операцій. Скільки разів мовчав, скільки разів не пожалкував. У нас достатньо часто ще тільки щось там накльовується, ми починаємо на цьому інформаційному просторі грати. Кому це вигідно? Вигідно тим, хто використовує черговий інформаційний привід, щоб відволікти увагу від реальних проблем. Ну а що стосується ракет, у нас за останній рік стільки разів розповідали про потужні ракети. А реалізації поки що в масштабах держави ми не побачили. І до безпосередньо кінця нового року, до наступного року у нас залишилося трошки більше чотирьох місяців, що зараз покаже, де ж ці три тисячі ракет. Наступне, що стосується того ж самого Фламіна. Будь-який фахівець, який просто навіть на рівні історії вивчав спроможності і розвиток ракетного озброєння, побачить, наскільки схожа Фламінго на ту ракету, яку свідчив старий Вернер фон Браун. Ракета, яка не змогла навіть при своїй кількості достатньо серйозно вплинути на ситуацію за часів Другої світової війни. Якщо кількість ракет ми наростимо, то у нас ще виникне два наступних питання. Пускові пристрої або установки, які дозволятимуть в потрібній кількості запускати ці ракети, а також розрахунки системи управління цими ракетами. Оце в сумі це тоді дасть результати. А якщо ракет буде багато людей, що зможуть здійснити пуски, і пускових буде мало, то це ні про що. Це все одно, що ми намагатимемося витрати відро чайною ложечкою. У такому разі, дозвольте, я процитую експерта, даруйте одразу, Фабіна Хофмана, який вважає, що якщо Україна розгорне три-п'ять тисяч таких ракет, це може знищити до двадцяти п'яти відсотків економічного потенціалу Росії за двадцять чотири до сорока восьми годин. Чи відповідає ця фраза, ця заява у реальності? Тут підкреслимо ключове слово «якщо». От слово «якщо», якщо крім ракет буде що опускати і кому опускати. А все інше, ну, такий варіант можливий щодо нанесення потужних ударів по таким, знаєте, достатньо великим об'єктам російської економіки.
Але питання час, люди і гроші. Ось що визначає успіх будь-якого підприємства. Чи вкладе держава в потрібній кількості ці гроші, в ті самі підготовки людей, в ті самі пускові, ті самі ракети? Багато чого залежить, в першу чергу, від керування та спрямованості дій. І коли ми починаємо розповідати, як ми будемо добре жити, продаючи курів чи яйця, коли ми ще навіть ту курку не побачили, а вона не винесла яйце. Це дуже гарне зауваження, насправді. Мені тут і додати нічого. Згадати можна і про слова Джоріна, що якби це було вперше, я б ще зрозумів насправді. Срачі, я б все зрозумів. Але це вже було, як казав Кучма. Ми пам'ятаємо історію. Ну, я тут не хочу нікому там псувати авторитет. Можна окремо критику писати. Псевдорозвиток ракетного будування за останні два роки війни. Оце окремо можна книгу написати. Бо кількість тих прикладів, які в інформаційному полі спливали, а потім не підтверджувалися, що нами системно маніпулюють, сподіваються, що ми будемо їсти той зелений інформаційний планктон і радісно плескати в долоні. Наїлися, аж до гикотки наїлися. Хочемо побачити реальні результати. Але я навіть про інше, я навіть про волонтерів. Дивіться, вони роблять безперечно абсолютно блискучу роботу. Але інколи піар-складова, вона виходить за рамки, і вона, на жаль, призводить до трагедії. Чому? Тому що приклад той самий, знову ж таки, не хочеться. Але це правда. Притула, наприклад. Ми пам'ятаємо історію зі світлиною, коли він, типу, засвітив склад на НАУ, Національний авіаційний університет. Перше прилетіло. А на наступний день він абсолютно трагічним обличчям став просити нові гроші. Дайте ще гроші, бо ви ж такі дурні, що ще дуже гроші достатньо. Берлінська, пам'ятаєте? Ну, знову ж таки, кожен по-різному ставиться до цих людей. Але була там виставка дронів, наприклад. Вона це все, або там по дронам, знову ж таки, спалила, ну, вибач на слові, спалила інформацію. Потім, коли звернули увагу, сказали, а чому ти розповідаєш про те, де знаходяться ці дрони, хто їх виробляє, які там контакти? Вона каже, а це вже давно є в мережі. І вперше, коли була виставка, там вже також прилетіло. На жаль, там були ще й трагедії, коли люди загинули, там дитина загинула і так далі. Ну, це нормально взагалі. Все достатньо просто. Якби по вищезгаданим прикладам були проведені серйозні розслідування з притягненням до кримінальної відповідальності, я думаю, що значно менше було б тоді питань.
Але прикриваючись тим словом, що вони потужно роблять для фронту, і декілька взагалі цивільних людей, волонтерів, це просто якась системна, але не спеціальна помилка, всі схематоз цим прикриваються. А розуміючи, хто стоїть за цими людьми, які їх перерахували, ми прекрасно розуміємо, що є певні проблеми. Так, що стосується той саме Берлінської, вона багато чого зробила, але розслідування по чернігівській справі так і не було. Це перше. Друге, по іншій людині, яку ви там згадували, то взагалі там більше питань, ніж відповіді, починаючи від спутників і БТРів, і оце закінчується безпосередньо останнім таким потужним прикладом недбалого розуміння інформаційної безпеки, коли виставляють фотографії і потім по цим фотографіям прилітає. З іншої сторони, звітувати потрібно. До речі, на моєму каналі жодного разу не було висвітлювання позицій при фотозвітах у сімнадцятому році. Звітувати як в такому разі? Ну от ми всі скинули в шапку, вибачте, гроші, і треба показати, куди мої гроші пішли. Я скинув на дрони. Вам сильно прозвітували про спутники, всі зрозуміли, що то за супутник. Вас розвели як лохов, бо будь-які люди, які свій час мали розуміння, що таке супутникова зйомка, яким чином вона отримується, через які спутники це використовується, що і як. Ну, в Академії Генерального штабу цьому вчили добре. І в мене величезна кількість людей, які разом зі мною вчились, це можуть підтвердити. І це безпосередньо є чітке розуміння для мене, як для розвідника, як воно і яким чином робиться. А український народ просто розвели, просто як лохів, всі підключили за схеми тодішнього міністра оборони, який підтвердив, що все так круто. Сльози захвату аж заважали слухати. Але це просто звичайна маніпуляція, а українською словом це звучить брехня. Не забувайте про Зе Се У, це єдине, що тримає нашу Україну. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від сорока гривень на місяць.